Торбинки безпеки. Таку назву має проєкт, який стартував напередодні на Закарпатті. Це цикл занять для дітей, після яких маленькі слухачі у подарунок отримують невеличкий рюкзачок. А що всередині, дивіться далі у нашому матеріалі.
Це заняття не схоже на звичайне навчання. Замість вчителів – поліцейські, які жартами та іграми розповідають малюкам про правила безпеки. Та саме у такій розважальній формі, кажуть правоохоронці, малеча добре засвоює матеріал.
Світловідбивачі треба е, чіпляти тільки вночі, щоб, е, щоб е, тебе помічали.
Цим дітлахам від трьох до восьми років. У цьому віці, запевняють поліцейські, батьки і мають активно навчати правилам безпеки. Подібні курси розраховані насамперед для дітей-переселенців з окупованих чи небезпечних регіонів. Але запрошують на заняття і маленьких ужгородців.
Ми займаємося з самих малесеньких, навіть ті, які ходять в садочок, тобто це навіть три рочки. Ми вважаємо, що з самого маличку, якщо їх вчити постійно-постійно, то вони будуть дотримуватись правил дорожнього руху, а це збереження свого життя на дорозі.
Особливо актуальні заняття зараз, коли темнішає на вулицях рано, а через економію електрики у багатьох регіонах вимикають вуличне освітлення, а погана видимість пішоходів у темний час доби є однією з найпоширеніших причин Д Т П з фатальними наслідками.
Якщо раніше це було рекомендовано носити на собі світловідбиваючі елементи, то тепер зобов'язують батьків надівати, на, одягати на дітей світловідбиваючі елементи. Вони бувають будь-які. Наразі це настільки вже стало модно і актуально, що виготовляють шнурки, виготовляють флікери на руки, на шапки, куртки, будь-що, що можна поставити на одяг, великі стрічки. І це дуже легко зараз зробити навіть своїми руками.
Кожному слухачеві після заняття подарували ось цей рюкзачок. Сама торбинка безпеки не важка, але там є найнеобхідніше – невеличкий термос для теплих напоїв, плед, світловідбиваючі ремені і браслет, щоб вдягати у темну пору. І маленький ліхтарик, якраз такий, щоб вміщався у дитячу долоньку. Усе це зібрали за сприяння громади міста Васенар з Нідерландів.
Завдяки нашим голландським партнерам в нас є громада Голландії, де активні українці залучають до такої допомоги Україні і місцеву громаду, це місто Васенар, недалеко від Гааги. Вони нам допомагають складати такі торбинки безпеки для дітей.
Усього таких торбинок підготували сто п'ятдесят. Третину роздали на цьому занятті. Решту в подарунок отримують маленькі слухачі наступного тижня.